Це лабрадор Грант, в якого в п'ятницю вистрілив житель Путили. Власниця собаки Любов Дроняк каже, пес – це подарунок від дочки на День Святого Миколая. Грант жив з ними 3 роки і не був агресивним. Про це, каже, знають сусіди.
Як обично кажуть, що дітям ставлю, то так дитина зробила нам подарок. Вони приїхали з таким малесеньким-малесеньким щенятком, принесли, і він дуже довго час даже спав, поки він підріс у нас у спальні з нами.
Любов розповідає, того дня, коли собаки не стало, виходила на город за цибулею. За ці кілька хвилин собака вийшов з подвір'я і побіг до сусіда.
Через деякий час я почула, що у двері хтось так якби стукнув. Я думала, що він лягає під двері. Коли вийшла, подивилася до мене, підійшла сусідка і каже: «Люба, там твій пес лежить». Коли я підбігла до нього, він ще був живий. Але, на жаль, ми нічого не змогли зробити. Коли лікар приїхав, зафіксував, що вже все, викликали поліцію. Лікар зробив розтин, і ми побачили, що це була пуля, пройдена через легені і зупинилася прямо у серці.
Пес доброзичливий, завжди йшла, так якби усміхався завжди. Ніколи не гавкав, не нападав. Я шокована, чесно вам кажу.
Ми намагалися отримати коментар чоловіка, однак його ворота були зачинені, а телефон був поза зоною досяжності. За те, що він вистрілив у собаку з пневматичної зброї, для нього передбачений штраф, оскільки пес зайшов на приватне подвір'я, а чоловік пояснив, що зробив це ненавмисно, розповіла Суспільному речниця Нацполіції Кароліна Маришева. Розмір штрафу за адмінстаттею становить від 3400 до 5100 гривень. Поліцейським чоловік, на якого склали протокол, пояснив, що собака зайшов на приватну територію і у такий спосіб господар хотів захистити своїх овець.
Пів Путили знає, що ця собака любила дуже подорожувати з нами. Ми ходили в гори, ніколи він ні на кого не нападав. Він був дуже-дуже добрий. Просто так собака забігла на подвір'я. Це не є причиною для того, аби брати зброю і просто стріляти.
Любов вважає, що штраф недостатнє покарання, тому планує подавати до суду. Зараз знайшли адвоката і сконтактували з зоозахисниками. Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.